Вправа вісімсот сімнадцять. Подайте у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x мінус y, що множиться на x в квадраті плюс xy плюс y в квадраті. У нас є добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми, а це дорівнює різниці кубів цих виразів. Тобто ми записуємо, що це дорівнює x у кубі мінус y у кубі. Є? Переходимо до другого завдання. А плюс три, що множиться на а в квадраті мінус три а плюс дев'ять. Також запишемо, щоб можна було використати формулу різниці чи суми кубів. Отже, запишемо як а плюс три, що множиться. А у квадраті залишаємо без змін. Тоді мінус три а ми запишемо як а, що множиться на три, і плюс а дев'ять запишемо як три у квадраті. А це дорівнює. Ну що ж, ми отримали добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці, а це дорівнює сумі кубів цих виразів. Тобто ми записуємо як а в кубі плюс три в кубі. І це дорівнює а в кубі плюс а три в кубі, три на три – дев'ять, і ще раз на три – це двадцять сім. Є. Переходимо до третього завдання. один мінус d плюс d в квадраті, що множиться на один плюс d. Запишемо це трохи в іншому вигляді. Множники поміняємо місцями. Буде один плюс d, що множиться. Одиницю запишемо як один у квадраті, мінус d запишемо як один, що множиться на d, і плюс d в квадраті у нас залишиться, і це дорівнює. Ну що ж, у нас добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці, а це дорівнює сумі кубів цих виразів. Тобто ми записуємо як один у кубі плюс d у кубі. Це дорівнює один у кубі, це буде один, то пишемо один плюс d у кубі. Є. Переходимо до четвертого завдання m мінус два, що множиться на m у квадраті плюс два m плюс чотири. Ну що ж, запишемо як m мінус два, що множиться, а в дужках запишемо так, щоб це був неповний квадрат суми цих виразів. Тобто це буде m у квадраті. Далі додати два ем ми запишемо як m, що множиться на два, додати, і чотири це буде два у квадраті. Це дорівнює. Ми отримали добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми, а це дорівнює різниці кубів цих виразів. Тобто це буде m у кубі мінус два у кубі. Ну і це дорівнює m у кубі мінус два у кубі, два на два – чотири, і ще раз на два – це вісім. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, подайте у вигляді многочлена. В першому завданні записуємо х у кубі мінус y у кубі. У другому завданні записуємо а у третій плюс двадцять сім. У третьому завданні записуємо один плюс d у кубі. І у четвертому завданні записуємо m у кубі мінус вісім. Є?